Ранковий сніданок – це маленький ритуал турботи про себе, ваш заряд енергії на весь день. А сьогодні я готую ніжні універсальні пиріжки-млинці на будь-який смак. Тісто ніжне, слухняне, працювати одне задоволення. Вливаю порцію на сковорідку, кладу улюблену начинку. Млинець сам складається у теплий ароматний пиріжок. Додаю соуси та улюблені закуски. Моє кімчі, до речі, вже готове. Це додатковий вибух смаку. І сніданок з такими млинцями <laughs> стає особливим. Цей рецепт точно стане вашим улюбленим. Готуйте разом зі мною. Це дійсно дуже смачно.